І заїбаш.
Еще один человек умер.
В смислі умер?
Хто кого вбили?
Він тяжко поранений.
Тут человек-убийца. Убивает убитых людей.
Хто? Хто?
Вот, вот убийца, вот, вот.
Студія, студія.
Вот со
Рогатий?
Да, це я.
стволом, пикалетом.
Да, це я.
Самый опасный человек штата.
Пане Рогатий, ви чорт?
Я чертіла.
Понял.
Пане Чортіла, як ви можете прокоментувати дану ситуацію? Вибачте, що заїкаюсь.
Ну, дивіться, я, от заїб його. Прийшов мене тіп, що я, як сказати, як досвідчений лікар, взяв себе сам реанімував і заїб його, от він там лежить.
Собі ви тігр, а хіба чортіли бувають тіграми? По-моєму, чортіли вони є чортіли.
Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Сьогодні такі буду трішки будні прокурора. Взагалі, що я цих декілька днів робив, на яких викликах був і тому подібне. Тому приємного перегляду.
От дивіться, бачите людина в червоному? Це наш затриманий. Слідкуйте, що з ним відбувається. От і на нього одягаються кайданки. Тобто процесуальні дії почались.
Угу.
Ого.
Затримав за бронежилет, я так розумію.
Ну, тільки що бачимо. Тобто людина не каже, за що затримала, не представляється, нічого. Тобто просто в кайданках людина стоїть, не розуміє, за що її затримали.
Угу. Я, діючий прокурор Medis Wasted, даю свій наказ продовжити процесуальні дії та зменшити термін ув'язнення на 10 місяців у зв'язку з пом'якшеними обставинами. На записі не було чітко видно, чи він щось відігрував свій жетон, чи він взагалі представлявся, казав, за що затриманий, тому я вирішив написати постанову на запис бодікамери. Агент не пред'явив запис за цей термін і отримав штраф плюс догану. Стук-стук.
Вітаю, пане прокурор, заходьте, будь ласка.
Вітаю.
Вітаю, пане Олесь.
Ми його зажимаємо вон в углу. Людина зажата. Із-за того, що ось він виходить, відповідно, в нього мотоцикл прижатий, і він виходить.
Він не виходить.
Ну як це не виходить?
Він випадає.
Ну випадає.
Він випадає.
Немає підстав, щоб викликати хабіас корпус, бо це не є незаконне.
Як це людині нам дали шкоду? Ви що? Ну, типу, людину нанесли шкоду.
Ну, це не є незаконне затримання, просто стадія застосування сили порушена.
Порушено, да, порушено. Це підстава для звільнення.
Добре, відпускайте людину, добре, я звернусь потім.
Звертайтесь.
Далі дивились.
Далі все добре.
Єдине, що... Та, ні, все, все, все хорошо.
Діючий прокурор Медіс Восіт, переглянувши матеріали справи, даю свій наказ відпустити затриманого. Та й, в принципі, все. Все, до побачення.
Угу, да, добре.
Далі я побачив рації, що затримали бійця з Національної гвардії, мені стало прям дуже цікаво, я поїхав. Та й відтоді прийшлось приймати виклик, і я був там як прокурор.
Маєте право.
Добре.
Будь ласка, спасибо. Ой, вітаю, пан Медіс.
Вітаю.
Наглядова діяльність?
Да, стало дуже цікаво, що тут відбувається.
Я в шокі. Можна, пожалуйста, побачити ваше посвідчення? Ой, жорстко професійно побачила, спасибо. Тоді чекаємо керівництва, я так розумію, це і...
Пані Мідорі, дивіться, таке питання. Чи може зацікавлена особа бути прокурором в даній ситуації?
Я не являюся особою.
Ну, виконуючи обов'язки прокурора.
А він є зацікавленою особою?
Ну, звісно, звісно.
Пані Мідорі не являється
На нього є... У вас є конфлікт інтересів, пане?
Да.
Ні, пані Мідорі. Заперечую, немає ніяких конфліктів. Я стою на стороні держави.
А ви є суб'єктом затримання, тому що ви були присутні при затриманні, чи, можливо, ви є постраждалою особою?
Ну, скажімо так, я не затримав нікого, я навіть образ не чув. Це почув пан Норман, не знаю.
А в чий бік були образи, ви так кажете, пан Норман?
Якраз в сторону прокурора і була образа.
От цього прокурора, да?
Не.
Так, я являюсь свідком.
Тоді в нього є конфлікт інтересів, тоді він не може бути суб'єктом, точніше, не може бути прокурором при цьому затриманні. Будь ласка, відміняйте, викликайте іншого прокурора.
Ну, да.
Є, ну, конфлікт інтересів.
Також прошу зафіксувати халатність зі сторони прокурора, тому що він мені стверджував, що він може бути прокурором в даній ситуації.
Буває.
Так, добре, я зараз заново викличу прокурора.
Немає халатності.
Да, дуже було б кстати. Ой, пан Медіс. Ой, я слышала, у вас там шуршануло.
Вітаю.
Это ви прийняли виклик, да?
Тільки хотів сказати, що на годиннику
Так, це я.
Ой, ну отлично.
22:59.
Все, ознайомлюйтесь там з матеріалами справи, все, що вам потрібно.
Ось.
А що з керівництвом очікуємо?
Так керівництва ще ж немає.
Да, очікуємо, получається ще 4 хвилини.
Йоу, вітаю!
Ого.
Давайте, пацики, пошли, пошли, я замикаючий.
Боже.
Закривайте двері, я на дверях буду стояти.
Затриманий, можете, будь ласка, показати ваш шеврон?
Та як я вам зараз покажу.
Не встиг побачити.
Він не так висить на ньому.
Відстегнув кайданку, візьму телефончик. Та по airdropу надсилаю копію відео.
Десь тут.
Та ні, я краще біля вас постою, подивлюсь з того, який ви клоун.
До речі, я Я вас шеврончик попрошу, будь ласка.
Да, можете.
Стане кайданки.
На якій підставі?
Візьму радяни під ручку, дивіться, будете затримати це 10 разів, саме образу. Всі все почули?
Перегорніть, будь ласка, 20 секунд назад.
Тут там.
Ну, я побачила.
Взагалі можете ще перегорнути, щоб повну ситуацію побачити.
І ви клоун. Да, можете. І це, напевно, також не до нас, а до когось іншого, до якоїсь іншої людини, яка тут не тут стоїть.
Сідайте в автомобіль, їдьте в
Та ні, я краще біля вас постою, подивлюсь з того, який ви клоун.
До речі, я Я вас шеврончик попрошу, будь ласка.
Да, можете.
Стане кайданки.
На якій підставі?
Ага.
А, да. Ну тут, типа, наступне є, я кажу, тут це моментик, що.
На 10 секунд.
Да. Чекай. Я його зарано сохранив, і оце да, такий моментик, який вже пізно поняв. Також самого агента ФІБ, який при затриманні, також повинен бути, оскільки він стояв теж біля нас, і це все був повинен чути, все бачити.
Ну, я не пам'ятаю, ну треба передивитися, в принципі.
Давайте, можливо, попробуємо подивитися саме ваш запис. Якщо ні, то в принципі тут все понятно буде.
Да, давайте, так, дістану флешку з бодікамери.
Я вас там не чую.
Норман, якщо тобі є повний запис.
У мене все рівно немає, як він проводив всі процесуальні дії, типа.
Да, нема.
У мене там як мінімум нема того, що поки ми піднімалися, ми там хвилину чекали на першому поверсі, поки нам двері відкрили.
Угу.
Я так понимаю, чисто по приколу вы так решили там спілкуватися, і тепер ви все просто на это забили.
Я, діючий прокурор штату Квант, виношу свій вердикт – це припинити всі процесуальні дії та відпустити затриманого. Що смішного б я це сказав?
Та ні, просто горло першить.
А де агент ФІБ, що тримав його?
Не знаю, пропав.
Угу. Ніхто йому не буде звільняти.
Давайте я вас виведу. Коротше, нормального запису з бодікамери ні у кого не було, тому записи є пошкоджені, не можна його заарештовувати. Але це є розпал конфліктів, тобто якщо покарає його адміністрація, я нічого робити не буду. Якщо не покарає, то мені прийдеться кримінальну справу на нього писати. Але в будь-якому випадку ці адвокат і агент отримують штраф за халатність адміністративну через те, що у них не було запису. Все, всім дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.